Доброго дня, шановні! Вас вітає магазин Ультра Меблі на Югоці. Сьогодні хочемо вам представити нову кухню, яка з'явилась у нас на вітрині. Називається вона «Кухня Тренд». Розмір кухні, яка у нас на вітрині, два двадцять на метр шістдесят. Хочемо більш детально вам про неї розповісти. Будемо починати спочатку. Перша секція шістдесят сантиметрів розміром створена під мікрохвильову піч. А також у неї зверху знаходиться секція для зберігання ваших кухонних речей. Дуже зручна секція, раніше її не було, це новинка по фабриці. Якщо у вас мало місця на стільниці, ви зможете підняти мікрохвильовку в цю секцію. Це буде зручно і достатньо симпатично. Друга секція створена під витяжку. Витяжка може бути телескопічна, може бути іншої модифікації, але у вас зверху зберігається також секція для зберігання речей. Це також зручно. Далі йде секція розміром шістдесят сантиметрів. До речі, зробимо поправочку, що секції верхні у цієї кухні дев'яносто два сантиметри. Тобто вони збільшені, стандартні йдуть сімдесят два сантиметри. Тут ми зібрали кухню з дев'яносто два сантиметровими верхніми секціями. Це додає нам ще одну поличку для зберігання і буде виглядати кухня більш солідною, тому що вона буде вища. Далі у нас іде кутова секція, зручна, під прямим кутом, і також у вас буде багато місця для зберігання речей та кухонного приладдя. І ще одна секція, так як у нас знизу буде мийка, то цю секцію ми обладнали сушаркою для посуду, сушарка для стаканів та чашок, і зверху ще додана поличка для зберігання. Також новинка по фабриці, секція відкрита з металевим каркасом. Вона виглядає дуже стильно, вона сама собою прикрасить вашу кухню, а також буде слугувати для речей, які повинні бути під рукою, тобто, щоб швиденько ми могли взяти, посолити, поперчити і повернути на свою поличку відкриту. Е, тепер подивимось на нижні секції. Е, ця сторона у нас метр шістдесят. Перша секція знизу іде з шухлядою. Шухляди йдуть на телескопічних направляючих. Це плавне відкривання-закривання, це зручна фурнітура, яка не ламається. А знизу будуть полички. Кутова секція створена для того, щоб в ній була врізана мийка. Знизу буде місце для зберігання та місце, яке буде включати в себе сифон.
Ще одна секція також з шухлядкою для ложок, вилок, ножиків для дрібничок і також з дверцятами, з поличкою. Цю кухонну набірку ми укомплектували секцією під духову шафу, яка буде знаходитись знизу. Зверху врізаємо поверхню газову або електричну, яку вам зручніше буде, і вона буде знаходитись в стільниці. І ще одна секція, яка закриває нашу кухню, це секція розміром шістдесят сантиметрів, з шухлядою також зверху і з тумбою знизу. Що можна сказати про цю кухню, чим вона відрізняється від інших? Нижні фасади у нас ідуть глянцеві, тут фарбований високий глянець, а верхні фасади матові. Це створює ефект сумісної текстури, низ глянець, верх мат. А також у цієї кухні дуже зручні інтегровані ручки. Що важливо, що ця кухня є фабричною кухнею, яка зібрана, як ви бачили, з окремих кухонних секцій. Це дозволяє вам вибрати кухню по вашому розміру. Ми її підберемо з будь-яких секцій, які вам будуть зручні, які вам сподобаються, які підійдуть під розміри вашої кухні. Її можна зробити меншою, можна більшою, можна набирати пряму, можна так, як у нас, кутову. Ще ви можете обрати кольори, в яких буде виконана ваша кухня. Обрати кольори корпусу, фасадів нижніх, стільниці та верхніх фасадів. Вона буде влаштовувати вас на сто процентів. Якщо ви бажаєте прорахувати вартість вашої кухні в будь-якій комплектації, ви можете звертатись до нас в Дірект, зателефонувати по телефонам або зайти в будь-який з наших салонів. З радістю допоможемо вам в цьому.